Казали, що товщина стін 120 сантиметрів.
Метр 20, 25, ну, як, і все вибудовано з каменя, при цьому не маючи ніякої жодної техніки, бо в ті роки не було жодної техніки.
Сантиметрів. А скільки років цей храм будувався?
Я не знаю. Точно не знаю. Ну.
А тут є нижні якісь підвальні приміщення? Просто фундамент закладений.
Тільки фундамент. А небо все село, я пам'ятаю, казав, розказували нам історик, що 300 чоловік, 300 номерів будувалося десь храм.
Угу.
Ну, 300, ну, це 300 було населення, 300 було сімей.
300 робітників всього було, так? Да? Ага.
Всього на то время.
Це коштом 300 сімей, значить, можна сказати, збудовано.
Десь так. Це історії більше, але я не знаю.
Кафедра така красива. Да. Тут дуже приємно перебувати. А коли ще служба, цікаво, ну, мене не буде, цікаво, як хор співає. А в хорі скільки у вас людей? В хорі?
У нас багато десь тисячі півтора, дві десь так.
А в штатних в хорі скільки співців?
У штабі, ну, у нас мало,
У нас не хор, не хор.
у нас не хори, у нас так люди співають.
У нас народний.
У нас усі співають.
Народ співає.
Народний метод. Господи, помилуй.